Що має на майбутнє бути? Вони мають відповідати згідно з законами України, нормальними законами України, за свої дії, за свою бездіяльність. І ось це і підсумки шести років. Виграш Зеленського у мене асоціювався з бідою, переслідуваннями і проблемами для військовослужбовців. І от я йшла в Верховну Раду захищати своїх військових, якими я опікувалася з чотирнадцятого року. І такий сумний підсумок шести років Зеленського, що холєра шість років я й займаюся захистом військових, забезпеченням військових, ходіння по судах, коли репресують і судять військових. Але з іншого боку, от я дивилася, які пункти обіцянок були Володимира Зеленського, коли він балотувався на президента України, чи там єдність країни, закінчення війни, повернення Донбасу і так далі, і так далі. Одразу є розуміння, що зараз все, що йому не вдалося в цих сферах, він буде перекладати на Путіна. Ну, я не завершив війну, бо Путін поганий. Я не повернув Донбас, бо Путін поганий. Я не домігся там якоїсь достатньої єдності країни, бо Путін поганий. Це є суцільне перекладання відповідальності. Бо репресіями військових в країні займається не Путін, а Володимир Зеленський. Тому що репресіями опозиції займається не Путін, а Володимир Зеленський. Тому що путінське вторгнення було спровоковано шаленим послабленням Збройних сил України. Давай нагадаємо, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Тоді ж якраз Хомчак, який він, якого Зеленський назначив головнокомандувачем, і він оголосив скорочення армії на сто тисяч війська. І почалися скорочення з повітряних сил, яких нам і так бракувало. І почалися репресії проти частини з повітряних сил Збройних сил України, які застосовували байрактари дуже успішно на тих самих початках. І переслідувалися е, лицарі орденів за мужність і інших орденів за те, що вони е, з Криму викрали українську техніку і витягнули її на українську територію. Потім ця техніка била московитів. Тому що саме за Зеленського зупинявся Павлоградський завод, який виробляв ракетне паливо. Тому що за Зеленського були зупинені ракетні програми. Тому що за Зеленського посадили в тюрми генерала Марченка за нібито неякісні бронежилети. В результаті до початку вторгнення не було жодної закупки бронежилетів, а потім вони виявилися якісними. Тому що репресовували генерала Павловського за нібито не такі організації закупівель, а насправді виявилося все те. Ці всі речі, мені видається, треба було б зараз витягати на гора навіть не тільки, щоб сказати, що Зеленський поганий, ну, бо зараз, зараз це просто констатація факту. А щоб розуміти, що з Зеленським і з його командою не можна мати нічого спільного на майбутнє.